Once upon a time, you dressed so fine, you threw the bums a dime in your prime, didn't you? People call and say, beware doll, you're bound to fall. You thought they were all just kidding you. You used to laugh about everybody, how they were just hanging.
Вітаю, друзі. Так, дякуємо. Заставка з Беном Сідраном пройшла. І я вас ще раз вітаю. І <clears throat> з музики в музику, а потім до такої величної, великої, епохальної, величезної, тотальної теми. Любов беззаперечна. Беззаперечна любов. Що хто має на увазі під цими словами і взагалі чи вона існує? Навіть поєднання оцих слів беззаперечна, тобто навіть вкинути сюди щось інше неможливо, окрім слова любов. До речі, тут є різні слова кохання, любов. Але давайте від музики до музики, а перевидання культового, хотів сказати фільму, <laughs> перевидання культового саундтреку Pink Floyd до знаменитого фільму, знаменитішого фільму, який в свій час абсолютно провалився. Це дійсно так, не дивлячись, що супер популярний і надзвичайно величний, великий режисер Мікеланджело Антоніоні, яскравий, можливо, самий яскравий представник контркультури. Сполучені Штати, які були заряжені на контркультуру, на неокультуру, на альтернативу культуру і, нарешті, які були поглиблені, поглинули в ідеї свободи вибору, епоха хіппі. І фільм Мікеланджело Антоніоні, нагадаю, 70-х років, який провалився, направду, дійсно так, вклали в нього там більше мільйона доларів. Ну, я цифри можу помилятися, але точно пам'ятаю, що зібрали значно менше, хоча попередній фільм був набагато успішніший, і ім'я Антоніоні вже було розкручено таке, що на його фільми йшли просто в кінотеатр. Це, нагадаю, 60-ті, 70-ті роки. Телевізії, фільми там не дивилися, всі ходили в кінотеатр. Пам'ятаєте ці роки? Ну, хтось пам'ятає.
І фільм, на який він вклався, провалився і був закритикований, але був підхоплений якраз культурою хіппі і вважається таким яскравим представником сам фільм культури хіппі, тобто контркультури, Сполучені Штати, романтичні почуття, які завершуються достатньо трагічно, і де показана оця воля вибору, а я так хочу, а я хочу так жити. От діти квітів. Хіпі, хіпі, хіпі. Хто хоче згадати цей фільм, згадати ті роки, <laughs> я реально пам'ятаю їх конкретно на собі. Ну, як молода людина, щоб не захопитися на противагу тоталітарній культурі, які тобі насаджують, не захопитися хіпі, такого не може бути. І в свій час в мене також були такі дивні, можна сказати, експерименти, не тільки в одязі, не тільки в джинсах і не тільки бажання походити в джинсах, але босяком по місту, чи щось виробляти на танцульках, але <laughs> були й покручі речі, коли я там пірнав цю культуру настільки глибоко, що всяке бувало. Отже, культура хіпі, фільм класика культури хіпі «Забріскі Пойнт». Нагадаю, це місцевість в Сполучених Штатах, частина Долини Смерті Національного парку. До речі, і зйомки фільму, деякі частини зйомок фільму, в тому числі там така потужна еротична, масова еротична сцена, відбувалася саме в цьому місці, Забріскі Пойнт. А чому я показую? Я показую, тому що Pink Floyd перевидав саундтрек до цього фільму. До речі, Антоніоні перебрав дуже багато груп, зупинився не лише на Pink Floyd, тому якщо ви хочете пізнати і підчитати, що це за музика, то ви знайдете там багато груп, деякі він відкинув, причому імениті, великі групи, відкинув кілька треків Pink Floyd, які, до речі, зайшли потім в їхній альбом The Dark Side of the Moon, відкинуті треки, але потім були допрацьовані Роджером Уотерсом і зайшли в їхній такий культовий альбом самого Pink Floyd. І тим не менше, от цей треки цього фільму, ці пісні, і там починається із Pink Floyd, от дійсно вони відображають оту культуру волі, культуру волі вибору, в тому числі культуру вибору волі, вибору кохання, любові, бажання, кудись рухатися, щось робити, те, що я хочу. А ще раз покажу плакат Забріскі Пойнт зліва.
Фільм Мікеланджело Антоніоні і, власне, диск. І, як бачите, і там, і там двоє. Ідея двох, воно проходить через весь фільм. Ну і дозволю собі, раз я вже показую цей альбом, то дозволю собі один все-таки трек. Ну, давайте. Pink Floyd, Zabriskie Point, 70-й рік, Мікеланджело Антоніоні.
Facilities because teenagers are sometimes so freaked out they cannot sit up straight in class. Here's a good regard
What's happening in school? That's what moms are worried about. You know, perhaps white people are more oppressed than black people because they can't even see their own oppression. You know, that oppression is.
Give me a hand, lads. Motor manufacturers in the States report life expectancy of their engines is double.
You're a robot.
Like that. Albert
That's worse. You can't recognize that. You know, and face the facts, what's happening in that school, the very purpose of which that school is built.
Maxi coats are both a curse and a blessing for New York dry cleaners. They're charging 32 shillings a time in new styles.
Розумію, що не в кожного зараз виникає так, ах, ох, яка мелодика, як красиво. Ну, принаймні, Pink Floyd пізнаєте, велику групу, треба все-таки дивитися. Мабуть, неправильно буде по якомусь кусочку говорити про ступінь значення і груп, які записалися для цього фільму, і суть цього фільму, і чому він раптом виявився провальним і став золотою колекцією культури хіппі, і що він, власне, відображає, яку сутність несе. Краще передивитися. Старенький фільм, розумію, 70-х років, але то цю ідеологію він дуже добре відобразив. Ідеологію дітей квітів. Ну, але давайте вернемося. Я ж показав недаремно двох, і центральною лінією проходить їхній вибір. Це вони вибирають своє життя, яке, правда, закінчується достатньо сумно, але це їхній вибір. Відірватися, піти в розріз навіть з законом.
От їх двоє, от про почуття. І я вертаюся до основної теми, де також звучить слово почуття, тому що любов – це почуття. Все-таки беззаперечна любов. От чи дійсно існує вона? Знаєте, коли я цю тему не думав начитати в цьому етюді, взагалі готувати етюд на цю тему, як взагалі на тему любові, якось воно мені не дуже лягає. Не знаю чому, значить, ще не готовий до того, щоб зробити якісь більш глибокі для себе висновки. Ну, крутяться банальні фрази, і раптом я знаходжу фразу людини, яку всі ви знаєте, і яка також торкається слово «любов». І звучить вона так врозріз, що я згадую зовсім іншу історію. Ні, не історію своїх пацієнтів чи свою життєву історію. Мені достатньо те, що я попробував трошки пожити як хіпі. Ні, чуть-чуть. Не настільки. Але нагадую, що все-таки я як психіатр цікавлюся якимись новинками, навіть не новинками, а тими фактами з життя людей, відомих людей, які раптом спливають з їхньої ж подачі. Не просто жовта преса, журналісти щось там накопали, виклали, виплюснули. Це не цікаво, ну повірте, копатися ні. Але от коли людина починає говорити на камери в інтерв'ю якісь речі, які торкаються мого фаху, це викликає зацікавлення. Ну а як же, чому б і ні? Тому що, по-перше, це людина, яку всі знають, по-друге, він говорить, а передаючи свої відчуття по-іншому. Ну, людина мистецтва, вона ж, наприклад, художник. Правда, він же буде передавати свої переживання, там, тривогу, депресію, захоплення, все, що завгодно. Він буде передавати нам у вигляді картини. Це його бачення, це його відчуття, і ми інтуїтивно будемо це розуміти, а якщо нам ще й пояснять, що відбувається, ну тоді скажемо, ну, звичайно, подивіться, наскільки він там подавлений життям, розчавлений, і зрозуміло, чому там завершився суїцид, чи навпаки, чому в нього був оцей період, коли він літав по всіх країнах і не спав ночами, а це була на всього манія. Тобто продукція людини сама. А що може говорити актор? Якщо він не на сцені, якщо він не у фільмі, хоча там що? Там він відіграє ролі. Як би йому не було сумно, але йому, якщо в нього там роль, епізод, де він повинен там сміятися, веселити, показувати безтурботність, ну він це відіграє, якщо він талановитий актор.
Але все одно він же ж передає якось емоції. По-перше, його мистецтво збагачує його можливістю передати ці емоції тоді, коли він уже за рамками якогось сценарію, фільму, спектаклю і так далі. Просто розмовляє, ділиться з друзями або допускає до себе журналістів, не всіх, а ті, які щось зачеплять в його душі, він буде щирий з ними, і його, що називається, понесе, він буде говорити абсолютно правдиві речі, але він їх буде подавати таким чином, що ти думаєш, сильно сказав. Хоча описує людина депресію, наприклад. Я знаю, що таке депресія, бо її лікую. Лікую і розумію, я слухав там тисячі варіантів, що люди розповідають про свій стан, який потім узагальнюється там рекурентну депресію чи інший варіант депресії, не суть важно вже по діагнозу. Тобто говорять про своє переживання. Але зараз ми говоримо не про депресію, ми говоримо про любов. І отут якраз це слово пересікається з тим, що сказав цей актор, відомий актор, якого всі знають, і всі ним, ну практично всі захоплюються і його роботами, і, в принципі, його знає весь світ. Це Ален Делон. І я нагадаю, він говорить про любов. А от давайте прочитайте буквально його цитату. Ви думаєте, що мої собаки знають, що я Ален Делон? Та їм байдуже. Мої собаки мене люблять. Вони не знають, хто я, що я роблю. Це і є беззаперечна любов. Любов без роздумів, повна і справжня, вірна любов. І я сам себе ловлю на думці, ой, стоп, щось не те. Ну, в нас всіх є тварини, і в мене є тварини, і я їх люблю, але щось в його словах звучить в таке патетично велике. От слово беззастережне, власне, те, що я виніс для нашого клубу в роздумах, беззаперечна любов. Та, яка не має альтернативи, і та, в якій ніхто не може сумніватися. І Делон говорить це про своїх собак. І тут же я знайомлюся, що відбувалося, а де це відбувалося, а коли він це сказав, а чому він це сказав, а чому він усамітнився, а чому він не давав інтерв'ю, перестав довіряти людям, жив в своєму маєтку з собаками, тваринами, і цвинтар влаштував буквально біля свого маєтку і прощався зі своїми друзями, і був в глибокій депресії, в нього були суїцидальні думки. І тут і знов він говорить про почуття, почуття, які його добивають, які його рятують. Добивають, тому що наші тварини живуть мало, значно менше, ніж люди. Ну, скільки там, 10, 12, 15, 20 років нехай. Тобто людина, яка полюбила тварину і яка живе з нею, з втратою її, втрачає частину себе. Я дуже серйозно ставлюся, коли мені говорять, що в мене велика трагедія, у мене померла там кішка, собака. Я сприймаю це як померлий член сім'ї, і мені зрозумілі ці глибокі переживання при тому, що люди одночасно втрачають своїх рідних. Делон заходився, скоріш всього, дійсно в цьому стані, коли він відійшов від людей і дивився на своїх друзів, на тих, кого він любить, і тих, хто їх любить, одинаковими очима. Тут важко навіть перекинути прямий такий місточок і говорити, ну, це ж не про людей, тому що людина до тварини і тварина до людини, нехай навіть вища тварина, собака, це ж не по-людськи, в людей значно світ і багатший. Але я колись читав, запропонував прочитати лекцію перед своїми колегами, і ідея була підхвачена, їм сподобалася сама назва. А я її назвав «Собаче життя в психотерапії». Перша асоціація – погане життя, нещасне життя і так далі. А я вкладав це зовсім інше. Я вкладав якраз скоріше те, що говорив Ален Делон у цьому беззаперечній любові. Що психотерапевт дійсно іноді стає такою собі собакою, яка сприймає того, хто до нього прийшов, як того, кого вона не може ні моралізувати, ні оцінювати. Вона його просто любить. Ну, говорити психотерапевт любить своїх пацієнтів трошки якось наївно і, мабуть, невірні терміни. Але ідею ви, мабуть, зрозуміли. Так от, чи може бути та беззаперечна любов, про яку сказав Ален Делон, одночасно у людей? Адже люди все одно оцінюють один одного, все одно моралізують, все одно мають пам'ять про минулі події і навіть при сварках не вміють сваритися, тому що починають звертатися до минулого і згадувати такий, а ти сякий, а от ти пам'ятаєш тиждень тому і так далі. Собака цього ніколи не робить.
Собаки є своя пам'ять, в тому числі нюхова, більше, ніж емоційна пам'ять. А от людини якраз більше емоційна пам'ять, чим нюхова пам'ять. Беззаперечна любов. Щось таке настільки кристально, невелике, а от настільки кристально чисте. У мене така виходить асоціація, де ну ти навіть з якимось мікроскопом не розгледиш нічого. Невже це може бути? І чому Делон звертається саме словами «абсолютна любов, беззаперечна любов» лише до одного варіанту? До своїх друзів, до тих, хто був поряд з ним, яких він прожив з ними і хоронив їх, і залишався з ними. Тут є одна підказка, яка вже звучить в його словах. Собака не знає, що ти Ален Делон. Геніально. Направду так. Хочемо ми цього чи не хочемо, але ми автоматично включаємо от оцей індикатор «ти хто». Хто ти? І вже звідси починаються якісь нюанси, деталі. Що ти зробив? А який ти був тиждень назад? А які в тебе думки? А чи можна на тебе надіятися? І тому так далі. Тобто людина дуже багато ставить тих питань, на які одразу не отримує відповіді однозначно. І запитання, чи може вона створити ось цю беззаперечну любов, про яку говорить Делон. Можливо, я даремно так перекидаю постійно місточка Ален Делон і його собаки, беззаперечна любов, і перекидаю цей місточок на людей. Але ну для чого ми тут збираємося? Для того, щоб дискутувати, для того, щоб погоджуватися чи не погоджуватися, для того, щоб ілюструвати і говорити, а от в мене було зовсім інше. І для мене є поняття, і воно живе у мені у вигляді беззаперечної любові. Але тоді я точно буду говорити, і що воно було все життя, от з моменту, коли ви зустрілися, у вигляді, перепрошую, ще раз його згадаю, Ален Делона і його собак, це виникає одразу і до кінця, а у людей. Для цього ми збираємося, щоб думати, думати і ще раз думати. До зустрічі, друзі.